Привіт! Мене звати Юлія Дюжева, я коуч з маркетингу. Я більше 9 років працюю в цій сфері, тому я знаю дуже багато про психологію та продажі. Сьогодні поговоримо про простий спосіб, як знайти багато тем для контенту. Коли ти вже давно працюєш в своїй сфері, ти експерт, ти знаєш дуже багато. І ти думаєш, що інші також багато знають. І тому в тебе вичерпується натхнення і не створюється контент. Ти не знаєш, що вже публікувати. І сьогодні ми розглянемо це питання, як з цим бути. Якось до мене на консультацію завітав чоловік, він таргетолог. І в нього було таке питання, що робити? Я вже не знаю, про що писати ці дописи, про що знімати відео, ну нема в мене ідей більше, не генеруються. Я йому запропонувала зробити дуже просту практику. Так як я на той момент була його цільовою аудиторією, тому що я користувалася таргетом, я його настраювала на свої проекти і постійно мала якісь проблеми, тому що я не була професіоналом. Я йому запропонувала попитати мене, а що в мене не вдається, з чим є складнощі, та записати всі мої відповіді. Він так і зробив. І коли він записував відповіді, то його очі становилися все ширше та ширше від здивування, тому що такі прості моменти, які для нього нічого не значать, а для мене це була велика проблема. Наприклад, я запускала рекламу і страждала через те, що в мене зливається бюджет. Чому? Тому що я не могла вимкнути своєчасно рекламу. Я не могла знайти в рекламному кабінеті цю кнопку, де нажати, щоб вимкнути рекламу. Він взяв цю тему, зняв відео, показав, як це зробити, і він отримав дуже багато коментарів від інших людей, тому що у інших була така ж проблема, у дуже багатьох. Тому, щоб у вас було багато контенту, спілкуйтеся зі своєю цільовою аудиторією, спілкуйтеся через блог, робіть зідзвони, спілкуйтеся в реальному житті, тому що ті люди, які вас оточують, ваші друзі, вони можуть бути вашою цільовою, але ви про це не знаєте, не здогадуєтеся, тому що не питаєте. Ви підіть та спитайте, чи хтось користується вашою послугою чи товаром, і які проблеми в них виникають з цим. І все занотовуйте собі, і ви будете завжди знати, про що знімати контент. І таке, фух, нарешті, нарешті, і ви будете задоволені. А це дуже важливо при веденні аккаунту.